Вітаю, друзі, підписники, глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. Сьогодні продовжуємо е, відео по ентеронорміну, по його застосуванню. І сьогодні у нас перша обробка бджолосімей препаратом. Для чого ми це робимо? Це комплексна профілактика захворювання бджіл. Відповідно, е, чим бджілки здоровіші, тим вони активніші, тим матки активніші, більше сіють і кращий розвиток бджолосімей. Хто дивився наше попереднє відео, знає, як ми активували ентеронормін. Що ми робимо зараз? Як я говорив попередньому, ця фасовка на три обробки протязі десяти днів на п'ятдесят бджолосімей. Ну, це наш матковідний точок, можна сказати так. Тепер треба нам розвести в цукровому сиропі. Цукровий сироп виробник рекомендує застосовувати іменно цукровий сироп, бо в інструкції пише, можна медову ситу розводити мед, але краще в такому випадку цукровий сироп. Сироп розвели один до трьох, тобто одна частина цукру, три частини води. І е, цей об'єм препарату ми так поділили його на три частини маркером і просто заливаємо в цукровий сироп. Е, нагадаю, обробітки ці краще робити, не краще робити, а необхідно робити при на, температурі навколишнього середовища не нижче п'ятнадцяти градусів. Зараз в нас п'ятнадцять градусів в затінку, на сонці більше. Будемо е, обробіток е, робити з зрошенням бджілок і рамок зверху. Так, ще трішки. Препарат перед тим активувався вісімнадцять годин при кімнатній температурі. А зараз ми будемо його застосовувати. Ну, ще трішки, щось я не вгадую. Ось так. Ось так добре. Так. Закриваємо нашу флягу. Добре розмішуємо. Використовуємо для цього садовий аерозольний оприскувач на два літри. Заливаємо розчин препарату в оприскувач.
Так, даже, певно, забагато залив, бо ще насос буде. Відділіємо трішки назад. Так, розчин у нас готовий, заправлений в оприскувач. А залишки розведеного препарату занесемо в будинок, щоб він не схолодав. Бажано обробляти, щоб е, температура концентрату була до тридцяти градусів, двадцять-тридцять градусів. А залишки активованого препарату будемо зберігати до слідуючої обробки в холодильнику при плюс трьох-восьми градусах. Так, зараз занесемо наші препарати і будемо обробляти. І так, заправлений у нас оприскувач. І покажемо на прикладі двох сімей, як це потрібно робити. Знімаємо дашок, відкриваємо нашу бджолосім'ю, підкачали і методом проливу по брусках і по бджілках добре зрошуємо. Ось на цьому все.
А за дим скажіть.
Так, слідуючу бджолосім'ю. Ця менша, які більші, які менші. Добренько, по брусочках, поміж вулочками все зрошуємо. І закриваємо. Повторюю ще, температура навколишнього середовища повинна бути в межах п'ятнадцяти градусів. Бажано. Далі я не бачу смислу показувати одне і те саме. Хто не підписався на наш канал, обов'язково підпишіться, пишіть коментарі, ставте запитання, буду радий відповісти. Замовити препарат можна буде по телефону, який я залишу в описі під відео. Також можна буде отримати там консультацію по препаратові. На цьому все. Нехай добрі люди дивляться добре відео. Всім миру і добра. До побачення.